Е, Значить, за моєю депутатською діяльності впродовж дві тисячі дванадцятого року, це звіт мій за дванадцятий рік, кількість ну, людей, що до мене звернулися, це близько триста, тому що звернення є не тільки письмові, але є і усні, це зафіксувала мій помічник. На прийомах прийняв сто тридцять п'ять чоловік. І відповідно ви знаєте, що кожному депутату обласної ради виділяється певна сума, це сімдесят сім тисяч в рік на надання матеріальної допомоги. Сама процедура матеріальної допомоги, може не всі знають, я вам скажу, це ми приймаємо виборця, збираємо пакет документів, які необхідно, пишуть заяву виборець на ім'я обласного депутата, пізніше ми передаємо цю заяву на голову обласної ради, він своїм розпорядженням виділяє ту кошту, ті кошти, які ми там п'ятсот, сімсот тисяч чи дві тисячі гривень, і люди получають гроші через відділ управління соціального забезпечення вже в банках. Ні один депутат ніякого відношення до коштів не має. Ми просто е, даємо свої рекомендації і пишемо, яку суму. Тому що деколи є спекуляції, що депутати мають ніби такі гроші. Ми до грошей відношення ніякого не маємо. Гроші люди получають в банку через управління соціального забезпечення. Значить, з мого депутатського фонду за дванадцятий рік вісімдесят сім мешканців Трускавця отримали допомогу, а взагалі я надав більше ста чоловікам допомогу, тому що до мене ще звертаються і жителі Львівщини, з інших міст, часто підходять до, як до депутата і під час сесії.